Доброго дня, любі друзі! Приїхали на курорт Непорент. Хочу показати вам, що це за курорт. Зупинилися біля Макдональдса, поставили машину і хочемо побачити, що це за курорт, який він, цей курорт. Поки що бачу ландшафти дуже гарні. Це біля Макдональдса. Далі бачу, зараз будемо вивчати. Ми тут просто жодного разу ще не були, не знаємо, що це таке, але ось уже зараз я побачила, стоять катери. От власники катерів, бачимо, хтось уже на катері хоче їхати на прогулянку, напевно. Власник катера, мабуть. І йдемо вивчати, де ж знаходиться цей курорт і який він є. Поки що бачу багато машин тут, багато катерів різних. Напевно, тут вони їх ставлять, їхній порт чи дислокація. І бузок квітне гарно. Квітує на фоні катерів, які ми бачимо. Сказали, що це біля Варшави найкращий курорт. От ми його зараз і вивчаємо. Порт Непоренський. Багато катерів. Бачу і парусники бачу далі. Транспорту багато тут їде, показую вам. Тому шум такий, машини гудуть. Хочу показати вам, забралися, щоб показати порт, але машин дуже багато їде. От бачимо, така як річка, вона далі розширяється.
І переходить у таке велике озеро.
І
Тут ми бачимо причали для катерів різних типів. Там ми бачимо, парусники плавають.
парусник супер, я також бачу. Клас. А це що таке велике летить?
Ну, якась пташка, наверное. Не самоліт же.
Ну, велика пташка летить, лелека, мабуть.
По ту
Чи це така чайка велика?
сторону річка. Якийсь баклан.
Лелека, напевно. Так, по той бік ми також бачимо ця річка. Машини заважають нам бачити це все, але він показує отак вище. Парусник пливе дуже гарно.
А сейчас їх багато.
Він і не один, і далі там парусники.
А зараз ми зайдемо з другої сторони озера. Подивимося, там, говорять, є пляжі, лебеді там повинні бути. Зараз ми зайдемо з другої сторони.
Йдемо на пляжі і до лебедів. Багато людей бачимо уже тут. Це ранок, але людей багато, мабуть, вже ну, не купаються, ну, відпочивають, але нам треба там, де лебеді, іще під'їхати трішечки. Тож ми сіли і продовжуємо трішки ще машиною свою дорогу, бо узнали, що тут більше порт, і так, тут також озеро, але відпочивають, далі ще проїхати треба.
Та ще рано, ще не прогрілась вода, поэтому ще людей наверняка не буде.
Ну, зараз ми побачимо. Те, що я вам вчора обіцяла показати, не встигли показати, бо прийшов уже вечір. А зараз ми їдемо. Я так розумію, що тут до... Ну, бачу якісь купола. Це, можливо, там і от катера стоять.
Там теж катера.
Так, тут дуже багато катерів, парусників. І вони, ну, можливо, це хтось продає чи тримає. Ангари великі бачимо, там, де катери стоять. І їдемо до курортної зони. Я так розумію, це будинки відпочинку, готелі, які знаходяться на берегу. Ну, тут гарно. Треба шукати зараз, де заїхати. Так, он, можливо, якийсь бачу причал. Куди тут? Ні, не тут заїжджати і не тут. Ти думаєш, сюди можна заїхати?
А я не знаю. По-моєму, десь далі лебеді.
Ой, обережно. Тут страшнувато. Такий дорога йде наверх. Страж гмінна написано. Ну, бачимо якийсь причал тут. Так, їдемо далі. З цього боку також. Ну, он лебеді, тут ми вже проїхали.
Нічого.
Так, зараз ми десь повернемо для того, щоб вам показати ту красу, яку самі приїхали побачити. Жодного разу тут ще не були, але хочемо знати, що тут знаходиться. Ти думаєш, можна тут паркуватися?
Ну, стоять машини.
Спробуємо вийти. Тут показати. Виходимо. Так, бачимо звідси красу. Підемо. Так. Туди також, напевно, от бачимо ліс, будинки відпочинку напроти цього озера є. Що далі ми ще не вивчали. Будемо вивчати. Але ось українці, які знаходяться в Польщі, то можуть приїхати сюди на відпочинок, тому що вже давно з нас ніхто не бачив ні озера, ні моря. Знаємо, чому це так. А ми зараз знаходимося саме тут, в цьому місці, тому вирішили скористатись. Ми розуміємо, що це не пляжний сезон, але побачити, що тут є, можливо, не знаю, приїдемо. Більше всього, що ми не приїдемо ні на який пляжний сезон сюди, тому що нам їхати далеко і чи дозволить здоров'я. От, але йду, бачу так, бачимо туди якийсь причал, бачимо парусники, вон плавають. І цікаво, що цікаво. Тренажери є, будь ласка, можна не тільки купатися, а й спортом займатися. От чим мені подобається в Польщі, скрізь багато тренажерів, безкоштовне, отак стоять, ніхто їх не чіпає, тільки кому треба займатися спортом, будь ласка. Ніхто не розбирає ні на які запчастини. Зараз йдемо до лебедів. Лебеді.
Ой, на кінець-то. А дерево велике, великі дерева тут такі. І туди, в той бік, бачимо великі дерева прямо на берегу. Тобто тут, якщо сонце є де сховатися в тіні, бачимо, що дехто вже з людей просто сидить на травичці, бачимо дитячу площадку. І ось оці красені лебеді. Бачимо лебедів, які вони гарненькі, качки разом з ними ходять. Поруч біля них ходять качки. Є відпочиваючі вже майже. Так. О, які білі, гарненькі, гарненькі, гарненькі.
О, привіт, гусь. <laughs> Привіт.
Не боїшся, що клюне?
Може і клюнуть, що такий парень.
Знайомство. Чоловік знайомиться з лебедем. Ось знайомство з лебедем. Ой, який гарнюній він. Це ж просто чудо. Просто чудо. А бачиш, у них на лапках щось є, тобто якісь щось прикріплено біля лапок.
Кольцевання називається.
Так, кільцевання є, бачимо.
Воно того видно хорошо.
Тобто вони позначені всі ці лебеді. А он качур із зеленою голівкою на воді пливе, біля нього качечка ззаду сіренька.
А скільки парусників вон диви плаває? Багато. Парусників на воді бачимо. Люди вже відпочивають, сонце тепло, красиво. От. Практично вже, хоч ще й весняний місяць, а вже можна сказати, що літо. 22 градуси тепла. От. Ругаються лебеді на Людмилу, щоб не підходила ближче на їхнє місце, <laughs> на їхню територію. От такі красавці тут ходять.
Вони сварять.
Прямо гуляють, не бояться нікого. Відпочивають тут.
Рядышком пісок, пляж. Звісно, як прогріється вода, я думаю, тут буде людей дуже багато. Зараз поки ще вітерець прохолодний, тому людей тут практично немає. Отаке озеро красиве і велике знаходиться біля Варшави, в населеному пункті Непорент. І це лежить ще прямо під ногами. Недовольний, що я його трошки прогнав. Вони тут ручні такі, як домашні гуси. <laughs> Ось яйце знесли.
Воно важке, важке, воно не легеньке. Велике і важке. Он купається. Лебідка знесла яйце і пішла купатися. Так, покладу його, бо зараз іще вони, можливо, подумають, що я хочу забрати їхнє. Але ж бачимо лебедине яйце. Я такого ще не бачила, вперше бачу. Вон як купається красуня. Як вимивається, покажи.
Ну, не знаю, як вона тут його буде висижувати, це яйце.
Ну, не знаю. Вон як пір'ячко вимиває.
Так, ну добре.
Купаються, пір'ячко своє вимивають, щоб бути такими чистенькими, біленькими, а он шию як витягує. Ото і лебідь тільки. О, а подивися, як шиєю працює.
Отака лебедина ферма тут знаходиться прямо. Так. Вон люди відпочивають вже. Так, люди.
Сьогодні буде дуже жарко. Це ще ранній ранок, але бачимо, що день буде жаркий. Не здивуюся, якщо вже завтра, 1 травня, почнуть купатися. Ось така краса, яйце поруч лежить лебедине. І дуже-дуже гарно. Так, уявляю, як там далі я бачу, також ідуть лавочки, пляж пішов в той бік. Можна буде загорати тут, хто хоче на лавочках, хто просто на пляжі. До речі, ми бачимо, що тут піщаний берег і пісок. Пісок, в озері пісок. Це не глина, там, нічого брудного немає, а бачимо оцю воду прозору і бачимо, що там ось такий пісок, як на березі. А от стоять просто на травичці лебеді і так чистять своє пір'ячко. Ось такий курорт в Непоренті. Отаке чудове, безмежне озеро. Ми бачимо, правда, що от межі, я зараз стою, дивлюся прямо вдалечінь, то тієї межі дійсно не видно. Воно як море, здорове таке, і багато-багато парусників. І там то навколо, то все пляжі є. Ну, ми не знаємо іще. Я розумію, що воно велике і багато пляжів, бачу навколо, далі туди будинки відпочинки, і по той бік бачу, вони побудовані. Можливо, ми заберемося іще і на другий бік цього озера, але як ну, через міст, мабуть, якийсь, щоб побачити, що там є. Але зараз ми побачили ось оцю красу.